Під прихистом зоряних куполів молю звірі, дай силу цих полів. Розум холодний, як Арес волів, тіло моє залізний плід небесних ковалів.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора найкращим синам і донькам України. Нас же засніжило, як ви бачите. Все вже йдуть морози, вже зима поряд, і ми втеплюємо наш курятник. Сьогодні втеплювали потолок на горищі. Нема що подумати, це з літа. Сьогодні горище, як будь-кого на горищі, все саме необхідне. Сьогодні з чоловіком цілий день і вечір ось догралися, утеплювали пінопластом листки. Тут ще коробки в мене стояли колись від торговлі, ягоди, то все пішло, щоб закрити дюрки, щоб не задувало під оці доски. Взяли п'ятерку, пінопласт, о, зверху достками закрили це все, що пооставалося. І як іронія долі, не хватило буквально сім листків. Ось якраз тут кусочками вже доклали, а тут ще прийдеться завтра докупити. І зараз ще будемо пеною задувати, точніше днем сьогодні задули, ось вечором задули ще. А покажу акуратненько. Так, закриваємо. Ви бачите, буде багато сьогодні пени, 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 пена скрізь пена, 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 пена. Це поставили вже цю клітку, що доборудував я поїльними системами, відновлював, знайшли, дійшли руки, що утеплили. Привіт, банда! Де двірні віконні щілини були, то ми все запінили. Так що сьогодні багато-багато піни. Купив, кстати, УФО, щоб гріло. <laughs> Це взагалі не знаю, що це думати прийдеться по весні щось, якусь буржуйку, я не знаю. Блін, да влага не прис... Влага, бачите, в курнику, блін, де встигає обігрівати це УФО. Щось прийдеться думати. А піна не приклеюється. Ну, вже взялася. Е, на перших етапах, блін, взяв пленкою, закинув сюди на браму. Напевно, що браму прийдеться пінопластом якимось утепляти. Е, і додатково, напевно, ще пленкою от обтягнемо. А це буде в нас другий слой такої пленочки, щоб було от маленьке. Бо маленькі ось підростають вже і місяць. Ну, взагалі, у них від холоду алергії починають очі набубнявуватись. Ну, це все, що осталося. Було двісті штук, осталося, може, аби сто. Ось що холода як діють на мальок. Так що це у нас переїзди, все на купі, все скинуто.
Ну, боремось, боремось з холодом. Так що беремо нашу шуруповерта, добиваємо цю пленочку нашу, щоб якась хоча б теплота була, бо це взагалі, блін, нонсенс. Вода знайшли. Знаєте, навіть ось скільки їх там шістсот-сімсот штук, вони навіть не встигають, не встигають себе обігріти. Я надіявся і бив на те, що вони себе обігріють на такому маленькому, маленькому такому приміщенні. Посчитайте, скільки тут тридцять квадратів. І буквально шість, шість квадратних метрів, сім квадратних метрів вони чисто забиті. Ну, осінньою порою, коли було так якось холодно, о, то в курятнику самому було тепленько. І вони бив на те, що і мороз навіть також їх не возьме. Що, ну, наприклад, я бив на те, що пленочкою закрити все-таки, але дійсності цього не вистачає. Так що хто буде собі робити курятник, якісь теплі поли, брама мінімальна, фіртка мінімальна, вікон мінімальна. Це був коли в діда в гараж, то ми його в нього позаїмствували по добрій волі. Та й почали таку отлічну справу. Як завжди, на допомогу приходить скотчик. Заклеїмо зараз оцю типа ізоляцію. <laughs> Ось, ну і все, дядько скотч нам, як завжди, допоміг. Дюрочки закрив, звісно, клейонку не рівно поклав, блін, треба дві руки. Кстати, як думаєте, не багато піни? Мені здається, маловато, ні? <laughs> Її будемо складати, сюди запихувати, розкладати, щоб воно герметично хоч якось було. Тут якусь планочку спрямо ось до реєчкою. О, в принципі, почти ідеально. О. Коротше, це тако називається, аби не роздувало. Так, зараз далі перекладемо його все. Закинемо пленку. Не, ну нормально вийшло. Ну. О, вже зразу волого видно. Я теж так кажу. <laughs> Ну, в принципі, ось щось вимальовується. Я прикрив кормом знизу. Це вже трохи натяжечко, та й воно тримає. Так, ви просили в минулому випуску, щоб показати, що ми робимо корм. Ось, десь незабаром заснімемо це все, бо сьогодні була така нельотна погода, щоб це робити, бо зробили з робочим все бігом, то не було часу до цього снігу, щоб це все знімати, бо це взагалі було б таке випробовування. Може, воно за пару годин як всипало. Так, зараз ми ще пленочкою, напевно, накинемо на цю сторону. Подивимося, що тоді вийде. Бля, я не знаю, як його <laughs> все зробити. Ну, прикольно п'яно схватило. Чотенько. Ну, блін, аби воно не поламалося, коли будемо натягувати. Ща, шаг, от курочки, потерпіть. Буде за пару штрихів і все буде лакшері. Ну ось, ми вже впакували це. Зараз ще закину в цю щілинку, цю клійоночку. І вийшла у нас двойна така ізоляція. Ось між ними така повітряна подушка. Це вже відчувається так, що вже, вже, вже так все дуже тепленько. Ось такий вигляд зовні. Скотчем заклеїв, щоб не розтріпочували, щоб підрізати часу не було, вітер шмагає, на цій брамі катаєшся. Ну, піна це взагалі мощна штука. Ось такі уплотнення пройшло. Подушка нереально. <laughs> Ось. От так воно вийшло. Утеплення на мінімалках. Я показав утеплення на бистру руку, бо як холода, вже такі вітрогани робляться, що такі зимові вже будні настали, сніг вже по кругу, віє, мінусова температура, ну взагалі. А також, друзі, у нас продовжується збір, я вам нагадую, от за репост і ваш донат ми будемо щиро вдячні. Збираємо на ремонт фронтери, залишилося зовсім чуть-чуть, всього-навсього десять тисяч гривень, може вже зараз трошки менше. Так що долучайтеся разом до перемоги. Як то кажуть, разом і батька легше бити. Ось, утеплення таке пройшло. Будемо дивитися, може якісь будуть новшества, якісь ідеї прийдуть, то буду вам показувати. Так що лайкос, підписка, до зустрічі на каналі.